29 січня 2002 року президент США Джордж Буш молодший виступив із посланням до країни. Головною темою був Ірак. Зокрема, президент проголосив.
Ірак продовжує хизуватися своєю ворожістю до Америки та підтримувати терор. Такі держави та їхні союзники-терористи утворюють вісь зла, яка озброюється, щоб загрожувати миру у світі. Шукаючи зброї масового знищення, ці режими становлять серйозну та зростаючу небезпеку. Вони можуть надати цю зброю терористам, напасти на наших союзників або спробувати шантажувати Сполучені Штати. У будь-якому з цих випадків ціна байдужості була би катастрофічною. Ми знаємо ціну свободи, ми показали силу свободи. І в цьому великому конфлікті, мої співвітчизники-американці, ми побачимо перемогу свободи.
Нещодавно на нашому каналі вийшло відео про операцію «Буря в пустелі», в якому ми пообіцяли 20 тисяч вподобайок за місяць і готуємо випуск про війну в Іраку 2003 року. План перевиконано, тож виконуємо обіцяне. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Визволивши в 1991 році Кувейт від іракської окупації, союзники домоглися далеко не всіх цілей кампанії. Зокрема, залишився непохитним режим Саддама Хусейна. Ба більше, маючи тотальний контроль над ЗМІ своєї країни, той спромігся навіть піднести культ лідера на новий рівень. Не знизив Саддам і градус своєї антиімперіалістичної риторики. Причому наїжджав він не лише на Захід, а й на низку арабських держав, насамперед Саудівську Аравію, звинувачуючи у зраді. Для політиків США зміна режиму в Іраку стала справжньою ідеєю фікс. У той час Америка досить несподівано опинилася у вакуумі ворогів. СРСР і весь Варшавський блок розпалися. Тодішня квола Росія, здавалося, вже ніколи не посяде місце головного вірогідного противника. Китай ще був далеким від теперішньої могутності, а Північна Корея ще не мала далекобійних балістичних ракет і не проводила ядерні випробування. Ісламістський Іран, знесилений тривалою війною з Іраком і міжнародними санкціями, теж не годився на гідного противника. Як не дивно, але для наддержави відсутність реальної зовнішньої загрози може бути дестабілізуючим фактором. Адже в суспільстві швидко зростають пацифістські настрої і дедалі більше людей ставлять питання, а чи варто й далі вкладати стільки коштів у надзвичайно вартісну військову машину? Може, держава нарешті почне витрачати грошенята на щось корисніше для своїх громадян?
Зазвичай в такі періоди наперед висуваються ліві сили та новоявлені популісти. Вони починають масовану кампанію проти виробників зброї. Мовляв, ці поганці будь-що не хочуть втрачати надприбутки і використовують весь свій вплив, аби державні мужі не посміли скоротити оборонний бюджет. Але дійсність не така проста. Звернемо увагу лише на два аспекти. Конверсія високотехнологічного виробництва сучасних озброєнь – справа тривала й дорога. Тому дуже часто власникам компаній у разі втрати військових контрактів простіше скоротити робочі місця, а то й взагалі ліквідувати підприємство, ніж намагатися випускати пралки замість танків. Так на вулиці можуть опинитися десятки тисяч людей. Державі доведеться витрачатися на соціальні виплати, а вони здатні з'їсти всю економію від скорочення оборонного бюджету. Важливо також зберегти науково-технічний потенціал своєї оборонки, адже ніхто не знає, які виклики чекають у майбутньому. Отже, мати пристойного ворога навіть корисно. Це немов та щука, яка не дає дрімати карасю. І Саддам опинився найкращим претендентом на цю роль. До того ж, у разі зміни режиму приємним бонусом могла стати іракська нафта. Тиск на Ірак розпочався одразу після переможної бурі в пустелі. Продовжували діяти міжнародні економічні санкції. США та Велика Британія встановили заборонені для польотів зони над іракським Курдистаном на півночі та заселеними переважно шиїтами районами на півдні. В країну прибули міжнародні інспектори, які мали контролювати дотримання Іраком резолюції ООН щодо знищення зброї масового ураження. Саддам намагався пручатися. То виганяв інспекторів, то давав команду на обстріли військових літаків союзників у заборонених зонах. У відповідь отримав болісних стусанів, як то повітряна операція «Лис пустелі», проведена в грудні 98-го. За місяць до неї в США ухвалили акт про звільнення Іраку. Головна ставка робилася на підтримку демократичної опозиції, для якої передбачалося 97 мільйонів доларів. Після виборів 2000-го замість демократів з президентом Біллом Клінтоном до влади у Вашингтоні прийшли республіканці, очолювані Джорджем Бушем молодшим. Для нього повалення Саддама стало чимось на кшталт сімейної справи, успадкованої від батька. Почалася розробка відповідних планів, але розпочати нову війну все ж не квапилося. Все змінилося після 11 вересня 2001 року. Нечувана у світовій історії терористична атака, небачені в Сполучених Штатах жертви серед цивільних, радикалізували і суспільство, і державу.
Швидка перемога в Афганістані не задовольнила жагу помсти. Місце головного ворога тепер посів міжнародний тероризм, осередки якого почали вишукувати по всій планеті. У Білому домі швидко вмонтували Саддама в один ряд із Аль-Каїдою, іранськими ісламістами, північнокорейськими комуністами та іншими страшилками західних обивателів. 12 вересня 2002 року Буш у виступі перед Радою безпеки ООН висунув Іраку масу звинувачень – від порушень прав людини до намірів створити власну ядерну зброю.
Сьогодні Ірак продовжує приховувати важливу інформацію про свою ядерну програму, дизайн зброї, журнали закупівель, дані експериментів, облік ядерних матеріалів і документацію про іноземну допомогу. В Іраку працюють здібні вчені ядерники та техніки. Він зберігає фізичну інфраструктуру, необхідну для створення ядерної зброї. Ірак робив кілька спроб придбати високоміцні алюмінієві трубки, які використовуються з метою збагачення урану для ядерної зброї. Якщо Ірак придбає розщеплюваний матеріал, він зможе створити ядерну зброю протягом року.
Однак у звіті генерал-майора Глена Шаффера було заявлено, що знання Сполучених Штатів стосовно іракської програми зброї масового ураження варіюються від практично нуля до приблизно 75%. Особливо слабкими були дані щодо ядерної зброї.
Наші оцінки значною мірою ґрунтуються на аналітичних припущеннях і судженнях, але не на вагомих доказах. Доказова база особливо мізерна для іракських ядерних програм.
Британський уряд Тоні Блера теж не знайшов жодних доказів того, що Ірак володіє бодай якоюсь зброєю масового ураження. Однак він цілком підтримав адміністрацію Буша у прагненні остаточно розібратися із Саддамом. Серед інших членів НАТО надати своїх військових погодилася тільки Польща. Безпосередньо долучитися до операції вирішила також Австралія. Важливим союзником стало курдське ополчення Пешмерга. До речі, про боротьбу курдів за свою державність ми розповідали в окремому випуску. 8 листопада 2002-го Радбез ООН ухвалив резолюцію номер 1441, яка вимагала від Іраку виконати всі зобов'язання щодо роззброєння та повернути в країну міжнародних інспекторів. Хоча вона містила жорсткі формулювання на кшталт надати Іраку цією резолюцією останню можливість виконати свої обов'язки щодо роззброєння, та не давала санкцій на застосування сили. Зазвичай норовливий Саддам цього разу вже за 3 дні зголосився виконати вимоги Радбезу, і невдовзі інспектори повернулися до Іраку. Вони взялися завзято шукати зброю масового ураження, але їхні старання виявилися марними.
Американська дипломатія наполегливо продовжувала домагатися від Радбезу радикальніших рішень. 5 лютого 2003-го на його спеціальному засіданні виступив держсекретар США, один із героїв бурі в пустелі Колін Пауелл. Він намагався переконати, що Ірак підтримує зв'язки з Аль-Каїдою та розробляє жахливі види зброї, зокрема й бактеріологічну. Для більшої переконливості екс-генерал навіть вирішив помахати перед очима членів Радбезу пробіркою із начебто спорами Сибірки. Чи не у нього росіяни скомуниздили ідею і звинуватили нас в існуванні таємних біолабораторій? Ані красномовство Павела, ані його наглядний посібник не справили належного враження. Силову резолюцію не підтримала навіть Франція. Про Росію годі говорити. А в ці дні російські окупанти здійснюють масові злочини проти мирного населення, завдають терористичних ударів по енергетичній інфраструктурі, намагаються загарбати наші території. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди і організації, реквізити яких розміщені в описі цього відео. Пізніше стало відомо, що презентація Павела включала інформацію, надану таким собі Рафідом Аль-Джанабі, іракським емігрантом, що мешкав у Німеччині. При цьому американці проігнорували попередження спецслужб ФРН та Великої Британії про ненадійність цього джерела. За кілька років і сам Аль-Джанабі заявив, що його дані були неправдивими. Отже, новій коаліції не вдалося отримати від ООН легітимізацію вторгнення в Ірак, на відміну від 1991 року, але процес було вже не спинити. Буш іще з жовтня 2002-го мав санкцію від Конгресу США на використання будь-яких необхідних засобів проти Іраку. Уряд Тоні Блера отримав аналогічне рішення Палати громад Великої Британії 18 березня 2003-го. Головним плацдармом став Кувейт. Крім того, обмежені сили перебували в інших країнах регіону, зокрема Саудівській Аравії та Катарі. Загалом західні союзники зосередили близько 200 тисяч особового складу, з яких майже 150 тисяч входили до американського контингенту і 45 тисяч до британського. Австралія надіслала 2 тисячі, а Польща тільки 194 спецпризначенця. Туреччина не дозволила використовувати для вторгнення свою територію, і для дій на півночі доводилося покладатися переважно на курдську пешмергу, яка могла виставити до 70 тисяч бійців. Крім того, США висадили там із повітря декілька тисяч своїх десантників. В авіаційному угрупованні коаліції лише бойових літаків налічувалося понад 700. Абсолютна більшість були американськими. Зокрема, залучили стратегічні бомбардувальники B-52H, перекинуті на британський аеродром Ферфорд, а невидимки B-2A діяли зі своєї домашньої бази Уайтмен, штат Міссурі, та з острова Дієго Гарсія в Індійському океані.
На морі теж домінували США, які надали 115 бойових кораблів та суден, серед яких три багатоцільові авіаносці – Авраам Лінкольн, Констелейшн і Кіті Хок. Королівський флот представляли менше 10 бойових кораблів, зокрема і авіаносець Арк Роял. Союзники вважали, що після розгрому 91-го іракська армія не змогла повністю відновитися. Але вона становила серйозну силу. В строю перебували до 375 тисяч особового складу, а за урахуванням республіканської гвардії, парамілітарних формувань федаїв та мобрезерву чисельність могла злетіти до 1 мільйона. На папері Ірак міг виставити майже 5 тисяч одиниць бронетехніки, однак навряд чи вся ця армада знаходилася в задовільному технічному стані. Те саме стосувалося й майже 700 літаків та гелікоптерів багатьох типів і призначення. Операція союзників отримала назву з пропагандистським підтекстом «Свобода Іраку». Командування доручили досвідченому чотиризірковому американському генералу Томмі Френксу, за плечима якого була нещодавня перемога над талібами в Афганістані. За його словами, завданням номер один війни в Іраку було покласти край режиму Саддама Хусейна. Крім того, передбачалося знайти і знищити іракську зброю масового ураження, знищити або вигнати з країни терористів, зібрати багатопланову розвідувальну інформацію про світові терористичні мережі, вирішити нагальні гуманітарні проблеми місцевої спільноти, захистити нафтові ресурси Іраку.
І останнє – допомогти іракському народу створити умови для переходу до представницького самоврядування.
Як бачимо, від самого початку союзники ставили на останнє місце подальшу долю Іраку. Такий низький пріоритет дуже скоро вилізе боком і місцевому населенню, і самим коаліціантам. Шановні глядачі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент – це Patreon. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за тему січня триває, поспішайте взяти участь. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» на YouTube. Реквізити та посилання в описі відео. Вторгнення розпочалося зі спецоперацій. Вночі проти 17 березня 2003 року гелікоптери «Чинук» висадили 60 елітних бійців британської САС разом із їхніми бойовими багі поблизу водоочисної станції міста Аль-Каїм. Розвідка вважала, що там розташований таємний склад хімічних боєприпасів. Попри своє легендарне реноме, захопити об'єкт зненацька спецпризначенці не змогли. Розпочався бій. Врешті-решт, опір оборонців вдалося подолати за допомогою авіації.
Жодних слідів хімічної зброї не знайшли. Зовсім невдалою виявилася спроба фізичного усунення Саддама разом із найближчим оточенням, до якого входили і сини Удей та Кусей. Вдосвіта 19 березня пара малопомітних винищувачів-бомбардувальників F-117 Nighthawk скинула 4 високоточні бомби на так звану ферму Дора на околиці Багдада. Вважалося, що Хусейн із родиною переховується саме там. Але розвідка знову схибила. Він вже декілька років не відвідував це місце. Льотчики теж дали маху. Жодна бомба безпосередньо в ціль не влучила. Від близьких вибухів загинула одна цивільна особа, ще 14 постраждали. О 21-й годині того ж дня союзники розпочали серію потужних ракетно-авіаційних ударів. Першими цілями були суто військові об'єкти. А рано вранці 20 березня від вибухів бомб і ракет здригнулися Багдад, Мосул та інші міста. На відміну від бурі в пустелі, союзники відмовилися від тривалої повітряної кампанії. Широкомасштабне наземне вторгнення розпочалося фактично паралельно з авіаційними бомбардуваннями. Судячи з усього, до такого рішення вдалися з урахуванням кувейтського досвіду, щоб іракці не встигли знищити свою нафтодобувну галузь. Тут якнайкраще проявили себе десантники та спецпризначенці. Вони провели цілу низку спецоперацій і захопили важливі об'єкти до підходу основних сил. Іракська пропаганда подавала війну як вітчизняну проти сил світового зла. Так, у зверненні до народу Саддам Хусейн проголосив.
Нам дано право перемогти, і Аллах подарує нам перемогу. Беріть мечі до рук і йдіть на ворога. Ті, хто закликає до зла в цьому світі, ви переоцінюєте свої можливості. Ви називаєте це чесною боротьбою, але це ганьба. Злочин проти людства. Ми закликаємо від імені народу Іраку, командування нашої країни та всього людства. Зупиніться. Ми переможемо свого ворога, і в нього не залишиться надії. Вони надто далеко зайшли в несправедливості та злі, а ми любимо світ, і Ірак переможе, і з Іраком разом переможе все людство. І зло буде переможене своєю ж власною зброєю. Американсько-сіоністський союз проти людства зазнає краху.
І дійсно, значна кількість іракців сприйняла вторгнення як неспровоковану ворожу навалу. Вони були готові боронити батьківщину. До того ж, попри всі жахіття свого авторитарного режиму, Саддам залишався достатньо популярним у країні. За понад 20 років володарювання до нього звикли. Люди боялися, що без сильного лідера стане гірше. Безумовно, над створенням потрібних Хусейну настроїв старанно попрацювали ЗМІ, та й місцевий менталітет відіграв свою роль. В результаті союзники зустріли суттєво більший спротив, ніж 12 років тому.
Перша значна битва сталася за місто Насирія. Воно мало стратегічне значення як транспортний вузол. Поряд знаходився аеродром Таліл. Через місто чи біля нього проходили важливі дороги з мостами через Євфрат. Власне, саме ці мости та аеродром і були головними цілями для американських та британських військ. Для американців все почалося невдало. Вранці 23 березня колона з 18 машин заблукала і потрапила в імпровізовану засідку. В результаті іракці знищили 15 машин, вбили 11 осіб, а ще 6 захопили в полон. Попри військову цензуру, західні ЗМІ швидко дізналися про подію. Особливе занепокоєння викликали долі трьох полонених жінок-військовослужбовців. Одна з них, Лорі Пістева, невдовзі померла від отриманих ран. Джесіка Лінч і Шошана Джонсон теж отримали поранення та потрапили до різних іракських шпиталів. Щоб їх витягнути, американці провели дві спецоперації. Вранішній успіх не дуже допоміг іракцям. Невдовзі американські морпіхи за підтримки бойових вертольотів AH-1 «Кобра» захопили два мости через Євфрат. Потім було встановлено контроль і над аеродромом Таліл. Головні сили союзників рушили далі, оминаючи місто. Але оборонці Насирії зброї не склали, і бої за неї точилися до 27 березня. Потім ще тиждень союзники зачищали місто, натикаючись на спорадичний спротив. Кількаденні бої також йшли за Наджаф, Кербелу та Басру. Але загалом сили вторгнення впевнено просувалися вперед, хоча й трохи повільніше, ніж планувалося. 3 квітня союзники підступили до околиць Багдада. Крім армійських підрозділів, столицю обороняли бійці особистої охорони Хусейна, Республіканської гвардії, Федаї та інші добровольчі формування, загалом до 36 тисяч особового складу. Вони мали добре облаштовані позиції, де були і залізобетонні бункери. Генерал Френкс навіть не планував захопити місто Сходу. Передбачалося оточити його, знайти слабке місце в обороні та пробитися там до центру. Власне, так і сталося. 5 квітня оперативна група 3-ї піхотної дивізії армії США, яка мала майже три десятки танків «Абрамс», захопила Багдадський міжнародний аеропорт. А наступного дня інші підрозділи того ж з'єднання прорвалися до центру міста і після запеклого бою зайняли один із палаців Саддама. За кілька годин іракське телебачення розповсюдило звернення коаліційного командування. Тим, хто ще продовжував спротив, пропонували здатися під загрозою руйнівних бомбардувань. Загального керівництва обороною вже не існувало. Саддам та його урядовці зникли.
Але ще 3 дні в місті точилися бої, іноді дуже запеклі. Війна застала в Багдаді журналістів багатьох відомих медіа. Більшість мешкали в готелі «Палестина», серед них і українець, телеоператор агентства «Рейтер» Тарас Процюк. 8 квітня в номер на 15-му поверсі влучив снаряд із Абрамса. Тарас та його іспанський колега Хосе Коусо загинули. Ще двоє зазнали поранень. Американське командування визнало, що постріл був навмисним. За однією з версій, екіпаж побачив сонячний відблиск від об'єктиву телекамери, який сприйняв за відблиск від прицілу. Танкісти довго не розмірковували і вирішили зайвий раз не підставлятися. Після падіння Багдада війна не припинилася. 15 квітня війська США взяли під свій контроль Тікрит, останній великий вузол спротиву. Але й після цього знадобилося ще майже 2 тижні для повної окупації Іраку. 1 травня президент Буш ефектно постав перед телекамерами на палубі авіаносця «Авраам Лінкольн», що перебував неподалік Сан-Дієго. Його попередники в подібних випадках користувалися гелікоптером, але Буш обрав протичовновий літак С-3 «Вікінг», з якого вибрався у повному льотному спорядженні. На палубі Буш виголосив одну з найвідоміших своїх промов, яку медійники охрестили «Місію виконано». Зокрема, він сказав:
Визволення Іраку є вирішальним кроком у боротьбі з терором. Ми усунули союзника Аль-Каїди та перекрили джерело фінансування терористів. І це точно. Жодна терористична мережа не отримає зброю масового знищення від іракського режиму, тому що режиму більше немає.
режиму дійсно не існувало. Саддам та його найвідданіші соратники не потикали носа зі своїх сховків. Частина іракців щиро раділа поваленню диктатури. Вони вважали, що дуже скоро їхня країна стане квітучою демократією західного зразка. Як же скоро вони розчарувалися! Спочатку Ірак охопив хаос, хвиля мародерства та свавілля. Потім прихильники Саддама розпочали партизанські дії проти союзників. Потім була громадянська війна та низка американських операцій проти різних угруповань. А коли нарешті, здавалося, мир настав, в країні з'явилося нове лихо – Ісламська держава. І війна спалахнула знову. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, поставити вподобайку і прокоментувати цей випуск. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!